Завершились обласні змагання юних фотоаматорів та конкурс «Моя Україно». Підготував та провів захід Івано-Франківський обласний державний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Підсумком конкурсних змагань є виставка кращих фоторобіт, що представлені в краєзнавчому музеї. Оглядали експозицію і наші кореспонденти.
Фотоаматорство набуває все більшого поширення серед учнівської молоді в нашому краї. Захоплені школярі мають змогу займатися у спеціальних гуртках, де вони вивчають наукову, рекламну, художню, репортерську фотографії. Івано-Франківський обласний державний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, який очолює Василь Дранчук і на базі якого проводились фотозмагання, організував виставку найкращих фоторобіт в краєзнавчому музеї. На обласний конкурс робіт юних фотолюбителів «Моя Україно» було представлено понад триста вісімдесят п'ять фотографій у номінаціях «Пейзаж», «Портрет», «Архітектура та мистецтво», «Гумористичне фото», «Фантастичне експериментальне фото», «Тварини», «Натюрморти та квіти», «Спортивно-технічне фото», «Моя сім'я».
Я дуже вдячна цьому гуртку за те, що вони дали мені можливість і дають можливість багатьом дітям розвивати свої вміння в фотографії. Адже зараз дуже мало людей захоплюється фотографією, але багато охочих. Це дає можливість для розвитку своїх вмінь, це дає вміння спілкуватися з людьми, оцінювати роботу інших і шукати свої помилки. Я дуже вдячна фотогуртку «Ракурс», а саме своєму керівнику Клименку Вадиму Олексійовичу, за те, що вони дають студентам таку прекрасну можливість і організовують такі конкурси для нас.
Кожен, хто завітає до другого червня на фотовиставку, буде мати змогу ознайомитись з юним світом фотомистецтва і отримати позитивні емоції.